Штани карго унісекс Aldi, де одиничка вартує 199 гривень. Загалом в лоті у нас буде представлено 10 позицій, 1990 гривень вартує лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, здебільшого без упакування, можливо, з бірками. По складу це буде 98% бавовна, 2% еластан, сертифікація ОЄКТ, ЮКК застібки, дуже якісна фурнітура. Представлені вони в темно-синьому кольорі. Позаду в цій модельці йдуть кишеньки активні. Дивимось, як виглядають в розгорнутому вигляді. Спереду кишеньки є отвори для ремінця, залізна якісна фурнітура та декоративні елементи, безліч кишеньок. Та понизу в нас йдуть такі резиночки. Дуже круто виглядає моделька. Це постійна класика, так би сказати. Розміри будуть М 4 і L 6. Класні модельки як для хлопців, чоловіків та жінок, дівчат. Класно виглядають. Ця моделька буде аналогічна до темно-синіх, тільки тут буде ось такий гарний гудзичок. Це єдина їх відмінність. І хакі буде представлений ще колір в нас. Вони йдуть прямого крою, вже понизу без манжетів, але так все загалом аналогічно зроблено. Дуже класно все прошито, доволі якісно. Нагадаю, розміри S і M, і лише за одиничку 199 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, щоб поповнити асортимент в своєму магазині та заробляємо разом.